Так, громада. Знаходжуся на полі. Це де в мене був горох. Пшениця посіяна після гороху. Все-таки вирішив кинути десь кілограм по 60, прикрутив і четвертою. Трохи прикрутив і четвертою піряю по полі з самою максимальною швидкістю. Кілограм по 60, ну так, якби тільки було присутнє. Уже почало, бачите, сонце, зараз мороз на вулиці, небо чисте, чисте. Морозяка, ось, блін, вухо холодно. А на сонці все одно земля розтає. Ось, бачите, оце вам мерзлотале. Селітра попадає і вона зразу розтає. Ну, воно нічого не буде страшно, якщо вона буде на мерзлій землі лежати. Завтра все одно передають дощ. Так, тут посіяна пшеничка дуже рано, 5 вересня. Десь, та 5 там це ми скосили цей. Перві посіви були пшенички. Тут висів пшенички цей був десь 80 кілограм, мінімальні дози дуже малі. І ось у мене питають, який посів. Посів 10-30, типа два рядочка 10, 10 іде, ну, два сошника йдуть по 10, такі як стрічка виходить. І між ними 30. Бо багато питають, питають, ну, може, відео не дивляться. А так, отако, кілограм по 60, бачите, воно зразу під низом дощі були перед цим. А це сьогодні мороз. І воно зразу, що бачите, зразу земля мерзла і зразу розтає. Я думаю, зараз, ну, вже почало, коротше, за колесами липнуть. Так що така пшеничка по горохові. На все, правда, не буду кидати, а там залишу. <coughs> Зараз поїду туди отако, там ще раз пройду, а тут оставлю посередині, не буду кидати. Тут для... Вона виглядає чудово по горохові. Бачите, і малий висів, ну, розкущилася непогано. Така. Ось бачите, як вам показати. Вийшло такий щетина. Виривати смисла нема, бо земля мерзла. А хоча і рветься. О! Дивіться, яке кущення. Це ось одна рослина. <coughs> Ой.
Ну, воно видно зразу, що тут 80 кілограм, а пшениця як щотка. Так, ну що, ось бачите, як на сонечку взагалі, ось де земля на сонечку зразу. Юшечка і все. Оце називається мерзло тале. Отак должна пшениця ця. Ну просто, якщо буде болото, ми б не заїхали. Так, попер я, бо ще в нас ще багато дуже роботи.